Всіх вітаю! Сьогодні ми пограємо за Ірак на шляху об'єднання арабів. Ціль, як не дивно, об'єднати арабів та укріпити країну, а там вже як піде. Тому не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал та писати коментарі. Приступаємо до гри. Як завжди, початок в нас такий, де я констатую, що є в країні. А в країні є залежність від Британії, благо не маріонетка, дуже слабка армія з трьох дивізій, дуже слабка економіка, що я навіть на початку не знаю, який фокус обрати першим, бо від цього залежить дуже багато за будь-яку країну. І до цього всього лиха ще й дебафи, ну куди ж без них. Я навіть не знаю, чи є країна без дебафів. Виконуємо перший фокус, далі беремо другий. Німеччина ремілітаризацію проводить, а в нас доволі багато політичної влади. Навіть не знаю, на що її витратити. Не забуваємо одразу готувати нові дивізії, хоч людей в нас мало. А також ліквідуємо курдів. Чому б і ні? В цей раз чомусь дивізії так швидко зробились. Плюс один, плюс один, плюс один. І армія збільшилась вдвічі. І чому б тоді далі не продовжувати клепати дивізії, раз так швидко вони робляться? І Великобританія віддала нам Йорданію, далі беремо фокус на військові заводи. Ми вже всіх радників взяли, і економіку мобілізували, взагалі клас. Єдине, що в нас погано, то це дослідження. Два слоти — це дуже мало. Беремо фокус на вимогу палестинського мандату. Великобританія, на щастя, віддає нам палестинський мандат, і по суті Ірак має вихід до Середземного моря. Хоч і не прямо. Далі можна і у Франції Сирію попросити. От тільки дивно, що тільки Сирію, а як же Ліван? А армія капець як швидко в нас будується. Я в шоці, з такими малими ресурсами і так добре йде, головне не зупинятись. Франція нам теж Сирію віддає, і начебто в нас багато всього, і одночасно в нас нема нових завоювань. Далі можна навіть Саудівську Аравію повоювати. Дивізії на це в нас є і закривають весь фронт. Треба лише виконати фокус, і плюсом для нас Хіджаз буде національним. Починаємо війну з саудитами, перевага начебто є. План є. Тож рушаємо. Заходимо на її територію легко, але вже скоро я зустрівся з тяжким опором. Як саудити змогли наклепати стільки дивізій? Чи в цій партії дивізії у всіх швидко робляться? Намагаюсь бити у всі слабкі міста, і те, що я казав, що в мене перевага, то це не значить, що в мене на одну провку по три дивізії. Ледве роблю котел на північному сході країни, тепер його треба закрити, а це нелегко. Так, ще ж і дивізій не вистачає. Важка ситуація на фронті, хоч фокуси класні. Я будую вже купу військових заводів і збільшую мобілізацію, бо людей критично не вистачає. Але коли в Саудівській Аравії вже почало йти добре, то неочікувано на півночі почала війну Туреччина, а зайвих дивізій в мене просто нема.
Мені їх треба десь зробити, хоч якось. На допомогу Іраку також прийшла Британія. Саудитів якомога швидше капітулюю, благо після котла в них дивізій дуже мало. Приєднуємо всю їхню територію. Далі вся увага приділяється Туреччині, і на величезне диво, іракські воїни доволі легко пробивають турецькі дивізії. Я, звісно, знав, що не все жахливо, але що прям так пробивати турецькі частини, це, звісно, круто. Турки напасти змогли, а от скоординуватись та оборонятись клепки в них бракувало. Причому настільки, що іракські війська навіть сильніше турецьких, але, на жаль, не чисельні. Ми змогли навіть повністю звільнити Ірак, і військове виробництво збільшилось в рази. Завдяки висадці Британії ми змогли звільнити північ Сирії, частину півдня Туреччини, але якщо додати Британію, то ми захопили весь південь турків. В Сирії начебто залишилось тільки знищити цей котел, але не все так просто було. Після закриття того котла я починаю спільний наступ з Британією, який триває досить добре, хоч і військ немає на весь фронт. Я зміг зробити котел між Трабзоном та Аджарією, а Німеччина почала війну з союзниками, тому миру не буде в нас. В Туреччині котел за котлом наближається перемога. Я ще й без перерви модернізую свою армію. Туреччина все ж таки капітулює, але у війну ще Третій Рейх та Чилі. Як до них дістатись, незрозуміло, бо є Франція, з якої наступати не вийде. Та є Чехословаччина, з якої наступати просто ідеально, але перекинути туди війська неможливо. І в мене надія або на Рейх, який оголосить війну ще країнам, через які можна буде атакувати, або сподіватись на Чехословаччину, від якої треба дійти до французького кордону. Дещо сталося, але не зовсім те, на що я очікував. Нідерланди вступили в вісь. Моє головне завдання – це стати арабською державою, і якимось чином фокус на це виконався без моєї згоди. Яким чином – не зрозуміло, але потім зрозумів. Щоб вам виконати фокус, то треба почекати смерті короля Ірака, який вмирає десь у 1939-40-х роках. І потім вискочить івент на смерть Гази І. І потрібно обрати варіант Фейсал II повинен взяти владу в свої руки. Після цього Сирія, Палестина та Йорданія входять в склад Іраку. Начебто так, але це не 100% гайд, бо сам я не перевіряв. На подив Чехословаччина зайняла деякі території Німеччини. Коли я вже думав, що можливо чехословаки зможуть перемогти, до цього ще й Прибалтика почала воювати з Рейхом, тому, здається, перемога близько. Але не все так просто. У Франції чомусь деколонізувався Індокитай. А тому Лаос, Камбоджа і В'єтнам незалежні. І всі вони вступили в вісь. Великобританія висаджується в Нідерланди, але не закріплюється там.
Поки я спокійненько вдосконалюю армію на своїй арабській землі, яка вся національна. Далі висадку роблять американці, дуже вдало та професійно. Я відправляю свої війська туди, і ми разом капітулюємо Нідерланди. Але цей тріумф вирішила заплямувати Бельгія та вступила у вісь. Спочатку здавалось, що всю мою армію в Нідерландах похоронять. Але Бельгія виявилась повним лохом. Я спокійно котлив її дивізії та спокійно йшов по Брюсселю. Зрештою, Бельгія капітулює. Тепер потрібно дуже грамотно йти вперед, вміло та швидко, знищуючи дивізії країн осі, поки вони не вдупляють, що коїться. На щастя, все вийшло, і арабські війська входять в Гамбург та крокують по Німеччині. От тільки я намагаюсь не дуже розтягувати фронт, бо дивізій мало. Але коли я готував нові дивізії, щоб відправити їх в Німеччину, виявилось, що Іран майже мене капітулював. Я навіть не знаю, що б було, якби я не мав готові частини. Але тепер, замість того, щоб повністю сконцентруватись на Німеччині і дотиснути її, мені потрібно відволікатись на Іран. Моїх частин вистачає, щоб відбити більшу частину Іраку, і, до речі, в Ірану теж проблеми з кількістю військ. В Німеччині не все так погано. Провідну роль взяли на себе американці, і тому ми взяли Ганновер, оточили Росток та стоїмо біля Берліну. Але ні в нас, і у Німеччині там немає військ. Ну дійсно, чому б біля Берліна мати війська? Це що, столиця твого запеклого ворога, чи що? В цій партії, я так зрозумів, у всіх дивізій не вистачає. Відволікшись від Ірану, я зміг взяти Берлін та розірвати Німеччину надвоє. Та й взагалі, без страху йти по головним містам. З німцями ще й Радянський Союз з Югославією, яка в Комінтерні, почав воювати. Зрештою, нарешті Німеччина капітулює. І що б ви думали, війна не закінчилась, тому я допоміг прибалтійським країнам знищити Східну Прусію. Це було важко, бо дивізій там було вже дуже багато. Іран тим часом теж капітулює, але чому ж війна не закінчується? А все тому, що у усі ще купа різних країн по всій планеті, до яких хрін дістанешся. Та без них війна не закінчиться. Я сиджу, збільшую армію, як тільки можна, та приймаю участь там, де можу допомогти. Далі я допоміг СРСР подолати нацистську Фінляндію. Було нескладно. Далі я напав на Ємен, за який треба було повоювати, бо дивізій в нього було вдосталь. Він мені потрібен, бо ця територія національна для мене. А от як решту своєї національної території відвоювати, я не представляю. Бо це війна з союзниками на 1000 дивізій проти моїх максимум 50 дивізій. Я думаю, і так все очевидно. Війна йде у всіх куточках світу, і це повна каша. В Африці, Америці, Азії. І мої війська відправляти немає сенсу, бо там і так стільки дивізій, що тільки моїх там не вистачало. Там тоді почнеться голодомор, і мої дівки будуть безпорадні. Угорщина там Трансильванію взяла.
А що я? На промисловому рівні у мене все зашибісь, потроху виробляю нову зброю, та й робити мені більше нічого. Китай, по факту, одна країна, яку потрібно капітулювати, щоб війна з віссю закінчилась. Я сподіваюся, що Японія нападе на Китай, та всі разом знищимо його. Але ні, Японія вступає теж в вісь, і вся ця дупа виростає до небачених кордонів. В Китаї теж люта каша, союзники воюють з комуністами та нацистами, нацисти з комуністами та союзниками, а комуністи з союзниками та нацистами. Тобто воюють майже всі, а війна комуністів та союзників починається з нападу СРСР на Польщу. І почалось. Румунія, Прибалтика та Польща дуже добре почали тиснути Союз. А переді мною постала мета хоч з кимось ще повоювати, і хотів з союзниками, але я не можу вийти з їхнього альянсу під час війни. Приїхали, блін. Тому залишається тільки один варіант – це напасти на Союз. Почалось навіть непогано, та й висока надія була на союзників, які дуже сильно тиснули Союз. Здавалось, що СРСР не витримає такої війни. Але тут Франція та Чехословаччина напали на союзників, а Союз Італії, Швейцарії та Греції напали на СРСР. Тепер точно всі країни воюють, всі проти всіх. Якісь голодні ігри. На моєму радянському фронті я зміг відрізати радянські війська в Туреччині, але на цьому успіх спинився. Я почав використовувати літаки, які сам почав виробляти, але результату це не дало. На Європу взагалі краще не дивитись, бо погано стане. А Союз зміг відновити сухопутний коридор в Туреччину. Моїх військ на фронті критично не вистачає, і на союзників сподіватись не слід, бо вони ще й з італіянським альянсом воюють. Я просто не знаю, що робити. Дивізій в мене мало. Змінити це я не можу. І сподіватись на союзників не можу, бо в них самих все тяжко, а в світі люта каша. Здаватись я поки не буду. Я просто посиджу, почекаю, можливо, в світі хоч хтось когось капітулює.
За довгий час так нічого і не змінилось, і мінятись не спішить. Єдине, що сталося за цей час, так це підвисання і лаги. Більше тут робити нічого. Не можу, як не старайся. Та й продовжувати це безумство тупо. Нагадую, що я лише дивлюсь на країни та їхні шляхи як звичайний гравець, а не професіонал, який може за будь-яку країну світ захопити. Ми змогли зробити за цей час яку-не-яку, але арабську країну. Промисловість знаходиться на дуже високому рівні, навіть неймовірному рівні, як для арабської країни. Військова промисловість взагалі на висоті. Що далі могло бути б з цією країною та світом, кожен може додумати самотужки або не робити цього. Всім гарного існування і всім до побачення.